Всім привіт! Мене звати Максим, ви на каналі Goodpesyk Kitchen. Сьогодні е, покажу вам, як зробити картопельку з салом в духовці. Перше, що нам треба, як ви бачите, нарізати картопельку, не сильно тоненько і так, щоб воно не було дуже товстим. Далі треба посолити нашу картопельку, закинути туди ще е, орегано, перчика і буквально трошечки оливкової олії. Ще забув сказати, що я туди ще розмарина додаю, щоб, ну, для смаку. Нарізаємо е, сало. Теж кавалки от не сильно толсті потрібні, тому що нам треба, щоб воно е, швидше набрало температуру і почало плаватися у духовці.
Так, духовка. Нам треба двісті градусів і мінімум одну годину. Можна дивитися по салу, але ну, двісті градусів одна година буде ідеально. Ну, дивіться, яка смакота в смакоті виходить. Так що готуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайк. І якщо не зовсім складно, залишіть, будь ласка, камент і репостнути це відео. Слава Україні! Всім па-па!